Територія біля багатоповерхівки номер шістдесят чотири, що по проспекту Перемоги, давно зацікавила забудовників. Три роки тому місцеві мешканці вже боролися за Олексіївський ліс, розповідає Лілія Сафарова. Тоді будівельники пообіцяли, що територію залишать. З липня цього року роботи поновились.
Вот эти строители, которые вот начали равнять эту площадку, они сейчас э, пытаются занять э, территорию школьного стадиона сто сорок седьмой школы. Потому что вот Зеленому фронту поступила жалоба именно от работников сто сорок седьмой школы, что разбирают стадион школьный. По-, порубили деревья вокруг стадиона, вот вы можете их видеть, вон они во рву лежат все.
Аби захистити зелені насадження, місцеві мешканці вирішили звернутися до Зеленого фронту. Зранку захисники лісу поставили наметове містечко та встигли поспілкуватися з будівельниками. Вимогу активістів Зеленого фронту показати їм дозвільні документи будівельники проігнорували. Захисники лісу обіцяють боротися з незаконною вирубкою дерев по всьому місту.
Правонарушения идут по всему городу. Поэтому если мы будем концентрировать свои силы только лишь в парке Горького, мы будем проигрывать постепенно. Поэтому мы решили расширить свои позиции и организовать несколько фронтов. Вот, в частности, это будет фронт называться Алексеевский фронт. Жители этого, этого района, они тоже нуждаются в такой же помощи, как и парк Горького.
Сьогодні представники Зеленого фронту проведуть зустріч з місцевими мешканцями, аби разом координувати подальші дії. Андрій Хорунжий, Іван Вірченко, Харківські новини.